Це відео про функції дзеркального відображення колонок в Diamond. Коли у вашому документі є декілька періодів, наприклад, архів, прогноз і реалізація, то для зручності при аналізі чи введенні даних скористайтеся кнопкою дзеркального відображення колонок, що знаходиться на табі «Показувати» в закладці «Дані». Ця клавіша створює дзеркальний ефект до колонок прогнозу, реалізації відносно архіву. Тобто переміщає колонку архіву на початок або в кінець періодів документу. Коли клавіша активована, то колонка архіву знаходиться в кінці всіх періодів, а коли не активована, то на початку періодів перед прогнозом і реалізацією. Але рівень деталізації прогнозу може бути конвертованим в місяці. В такому випадку, щоб не шукати вручну потрібний період архіву, скористайтесь кнопкою дзеркального відображення колонок, щоб розмістити зручно періоди архіву відносно прогнозу і реалізації.